У меня эта нога, она и была проблемная, потому что тут атрофировались мышцы ноги, поэтому. Це були мої перші кроки після операції. Я сильно зраділа, що у меня пальці шевелятся, язик не онемел, не отказал. Это дуже цікаво, бо я, моя фамилия Музиченко, я дуже балакуча людина.
Фіксую грушу.
Боже, дамская сумочка, никогда не думала, что да, будет у меня така ша- шанелька.
Ідете. Вам так буде трошки більш комфортніше буде.
Да, да. Дуже вдячна Ярославу Тарасовичу за цю операцію, що подарував мені здоров'я та моє нове життя. Я вам вдячна. Сто років вам багатого і щасливого життя. Що зі мною сталося? Я е, страдала, страдала недолго, два місяці з костыликом. Нашла через ТикТок Ярослава Тарасовича і прооперирована. Думаю, що все буде добре, я буду жити сто років життя ще свого.
Дуже позитивна жіночка, вона мені так сподобалася. Єдине, що хотілося б, щоб вона звернулася раніше. Це то, про що я завжди всім говорю. Яскравий приклад. Е, погано працює нога, вже відбулася атрофія, тобто нога набагато худша, м'язи не працюють. Зараз мова буде йти про відновлення нервів, тому що коли ми зайшли туди, звільнили його, він аж просто синій був, просто синій. І є люди, в яких дуже сильно болить, і я дуже люблю ці випадки, коли яскраво болить, тому що біль, він спонукає їх якось діяти. І людина, як недавнішня пацієнтка, зробила операцію, їй одразу легше, і все, вона просто про все забула. І це є сто відсотків успішності таких операцій. Але якщо появляється уже е, якась втрата функції, тобто погано починає працювати нога, тоді ми вже не говоримо про сто відсотків успішність. Ми вже говоримо, що так, ми робимо операцію, а далі справа за реабілітацією.